Нафтогазові новини України за одинадцяте-сімнадцяте вересня. Партнерства – ключ до стрімкої розбудови газовидобутку. Максим Дорохов, керівник технологічного і цифрового розвитку ДТЕК «Нафтогаз», минулого тижня на десятому міжнародному галузевому форумі поділився актуальними технологічними і цифровими викликами компанії. Він окреслив результати, яких досягнув ДТЕК «Нафтогаз» завдяки впровадженню найсучасніших технологій та інновацій, і підкреслив важливість співпраці та довготривалих партнерств для розвитку українського газовидобутку. Впровадження нових технологій та партнерства між державними і приватними газовидобувниками, сервісними компаніями, дослідницькими та навчальними закладами критично важливі для зміцнення енергетичної безпеки України. ДТЕК «Нафтогаз» завжди відкритий для партнерств із державою, наукою та провайдерами технологій. Ми твердо віримо, що співпраця і партнерство – це ключ до підтримання українського газовидобутку у воєнний час та його стрімкої розбудови після завершення війни, сказав Максим Дорохов. Щодо інших новин тижня. Україна повернула під контроль вишки Бойка. Укрнафтобуріння запустило нову свердловину. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.